Всім привіт! Отже, сьогодні у нас таке невелике проходження Облівіона, ну, скоріше навіть не летсплей, не проходження повноцінне, а просто невеликий підкаст з моїми думками про цю гру, які, ну, досить неоднозначні, як, власне, сама гра. Тому що, ну, на фоні Моровінда однозначно видно деградацію у багатьох механіках, ну, власне, оточенні світу, лорі, ну, тобто <laughs> дуже багато проблем цієї гри. Але чисто технологічно після Моровінда виглядала вона досить таки непогано. Проте, ну, зараз, звісно, виглядає досить не дуже. Ну, власне, от така проблема в багатьох ігор, які замість того, щоб, ну, розвивати, власне, сам геймплей, робити більшу реіграбельність, вони просто роблять ставку на якісь високі технології, які в будь-якому разі через кілька років будуть виглядати просто сміхотворно. І от в результаті у вас залишається гра з убогою графікою, яка колись виглядала круто, але, ну, більше в ній по факту нічого й немає. Ну, так як Oblivion — це, власне, такий <clears throat> спадкоємець, ну, такої гри, як Morrowind, то фанатів у нього все одно досить таки багато. Ну і в цілому сама гра, вона, можливо, підкупає навіть людей, які в Morrowind не грали, саме тим, що, ну, виглядає досить таки нормально <laughs> на фоні навіть ігор з тих часів. Ну і плюс до всього, виглядає вона досить таки мило. Тобто, ну, які лаги. Тобто, коли ти заходиш в неї, то ти, ну, ніби потрапляєш в якусь казочку. Ну і от, власне, вона приносить якесь таке стан спокою, можливо. Ну і людям подобається, але про себе я таке сказати не можу, тому що виглядає вона досить смішно, особливо ці пластмасові хлібальники, це <laughs> доволі таки не дуже. Власне, цей генератор облич, за допомогою якого можна виліпити собі персонажа, це просто якийсь страх, тому що там дуже багато повзунків. Ну, думаю, всі знайомі вже з цими мемами, Because I can, але, ну, це дуже не дуже, не знаю. Розробники, можливо, це таки робили і думають, треба додати більше повзунків. І так як вони знають, як це працює, то в них виходило створити якогось адекватного персонажа. Але просто пересічний гравець, ну, який зі сторони от тільки включив гру і, власне, намагається зробити собі якогось адекватного персонажа, перебуває просто в стані ахуя, тому що, ну, зробити щось адекватне там — це <laughs> досить важка задача, як на мене. Давайте, раз ми вже на вулиці знаходимося, то достатньо навіть поглянути просто на цей ландшафт. І йо-майо, ну на фоні Моровінда це просто... Ну, це дуже погано виглядає, тому що в Моровінді в світу була хоч якась логіка. Тобто, якщо ти бачив там якийсь форт, печеру, то, ну, як мінімум, до неї вела дорога. Печера сама була обжита, тобто там, якщо жили бандити, то було видно, що там, ну, якісь люди живуть, тобто там є якісь предмети побуту, спальні місця, якісь ящики, склянки, їжа. Тут, як правило, нічого подібного немає. Тобто, коли це якийсь звичайний форт з бандитами, то він може знаходитись десь, ну, абсолютно незрозуміло де. От, наприклад, давайте відкриємо цю неймовірно класну карту без можливості масштабування. Ну і отут, наприклад. Тут знаходиться бритва Мірунеса, додатковий квест, там знаходиться 3 мільярда чоловік, і вони всі туди якось, не знаю, телепортувалися, скоріше всього, тому що ніяка стежка туди не веде. Ззовні абсолютно нічого не вказує, що там взагалі існує хоч якесь життя всередині. Але як тільки ти заходиш, там просто, я не знаю, якісь нові гради з Відьмака 3, там, ну, дуже багато народу, і це якось виглядає дуже тупо. Тому що, ну, хоч якась стежка то має бути, в Моровінді з цим були повні проблеми. Тобто не проблеми, а навпаки. Там якраз таки це добре зробили. Тут, ну, чомусь просто вирішили, що достатньо якось рандомно натикати якихось підземель, не підводити ні дороги туди, ніяку інфраструктуру не робити, просто отак. Просто понатикувати їх. Ну, в принципі, більшість гравців, можливо, на такі речі уваги не звертають, але це якось, ну, логіка світу страждає від цього. І от, власне, про страждання логіки світу. Тут також є така цікава фішка, як автолевелінг. Ну, про нього вже всі знають. Але додам, що це, ну, досить таки погана штука. В плані того, що коли абсолютно все підбудовується під рівень персонажа, то це виглядає просто убого, тому що от тут є така таверна Роксі, там недалеко вихід з каналізації, і трапляється вона досить таки рано, знаходиться прямо на шляху гравця. І коли ти на першому рівні сюди заходиш, то тут є така банда найманців, ну ти про це не знаєш, просто NPC ходять. І от в цих чуваків на першому рівні там шкіряна броня, ну окей, добре, все нормально. Але коли ти заходиш сюди рівнів так через 5, то бачиш уже отаке, і це якось, ну, виглядає досить таки смішно. Тому що, ну як так, ти по факту просто один день там пробув в імперському місті, просто взяв уроки вчителів, прокачав рівень, тут заходиш і цих чуваків вже ось Даедрік, скло, і, ну, це дуже сильно вибиває з занурення. Ну, тут це дуже сильно в очі кидається, але також бісить, коли у всіх абсолютно бандитів, якогось пересічного бомжа на вулиці, якийсь Даедрік знаходиться. Ну, це якось не дуже класно. І от тут ще одна така цікава фішка Облівіона, це, власне, оці рандомні діалоги між персонажами. Не говорять, як правило, якусь ахінею про грязі крабів або щось подібне. І це досить тупо. Тут Ну, я розумію, що
Надо же, никогда неизвестно,
розробники хотіли зробити, але вони дуже перемудрили із структурою самого діалогу. Тут дуже багато таких опцій.
Начало нападения на часовню, а теперь пророк вещает о конце света.
Це вітання, потім основна частина, потім якийсь підсумок, прощання, не знаю.
Это кошмар.
І, як правило, NPC застрягають на одному місці, і скрипт знову стартує ці діалоги по новій.
Это ты. Как дела?
І вони, ну, говорять якусь дурню <laughs> просто по 2-3 рази підряд.
Что интересного? Говорят, недавно появились гоблины. Ужасные твари.
Ну, це досить тупо, але таку штуку взагалі напихали в багато ігор, виглядає це доволі прикольно, якщо його нормально реалізувати, тому що це, ну от, наприклад, в Відьмаку 3 досить непогано виглядає.
Ужасные создания. Говорят, сотен эльфи дрессируют. Не могу себе этого представить. Удачи бедным. Ангел весь гудит. Сначала нападение на часовню, а теперь пророк вещает о конце света.
Наприклад, ти біжиш по якомусь Новіграду, два NPC просто спілкуються.
Добро пожаловать.
Один, як правило, говорить якусь довгу розгорнуту репліку,
Без
Попробуй объединить листья алоэ с
там, ох, який жах, війна там вбила в мене всіх чоловіків. Інша каже, так, так, я знаю.
Продолжи.
Ну, тобто, якась така
Есть новости из других частей материка?
Привет.
універсальна фраза на підсумок діалогу.
Ничего такого, чего стоило бы посмотреть.
Тут же трохи перестаралися з цим.
Если собираешься.
Так. Також тут досить таки цікаво реалізували систему торгівлі. От в Моровінді, як не дивно, взагалі Oblivion це була перша моя гра, і коли я грав, то в мене жодних питань стосовно цього не виникало, але потім пограв в Morrowind і якось думаю, ну, взагалі та система, вона більш логічна і якась правильна навіть, не знаю, тому що тут це досить дивно.
Добрый вечер. Для меня радость говорить. Взгляни на мои товары. Наверняка тебя что-нибудь заинтересует.
От, наприклад, ми заходимо, бачимо в торговця 2000 золотих, ми йому щось продаємо. Ну, от, наприклад, зілля продали. Золото в нього менше не стає.
Хорошая цена для хорошего клиента.
Тобто це максимальна сума, яку він може тобі заплатити, але ти можеш йому продавати необмежену кількість речей. Золото в нього не зникає. І якось не дуже зрозуміло чому. І от також тут є такі невеликі доповнення від самих розробників.
Еще увидим.
І вони додають тобі якийсь там форт, схованку, не пам'ятаю точно. І суть в тому, що в цього чувака можна купити ну, документи на благоустрій цієї схованки. І суть в тому, що, ну, по факту вона просто додає тобі торговця гра.
Привет.
І, відповідно, в цього чела найвищий рівень золота в ванільній грі.
Взгляни на мои товары. Наверняка тебя что-нибудь заинтересует.
І, ну, заходити до інших торговців взагалі сенсу немає, тому що, ну, хіба що щось купити, але якщо ти досить активно шастаєш по печерам, то, <laughs> власне, в тебе стоїть питання тільки щось продавати, і ти вже навіть, ну, можеш забити фіг на решту торговців, ніколи до них не заходити, тому що в нього все одно найвигідніша ціна продажі, і, відповідно, решта магазинів тебе вже цікавити не буде.
До свидания.
Якось дуже дивно в Моровінді, коли ти витрачав, ну, купував щось персонажа або продавав йому щось, то рівень золота змінювався. І, наприклад, там на день в торговця було 500 золотих, він на них міг купити в тебе речі, і все. Потім тобі треба було добу чекати, щоб у нього запас золота поповнився. Ну і це якось адекватно виглядало. Тут це... Не знаю, чому така система, але наявність цього чела повністю вбиває присутність всіх цих торговців, вони просто стають непотрібними, тому що він найвигідніший торговець тут.
Как дела?
Хорошо. А ты?
Бывало и лучше.
Это очень плохо.
Безопасных тебе путешествий.
Пока.
От так, неймовірний діалог просто. Ну, тут, я думаю, було б достатньо просто, як це зробили в Skyrim або багатьох іграх, навіть от Dishonored 2, там така ж сама система, тобто один персонаж говорить якусь довгу репліку, інший йому відповідає якимись короткими універсальними фразами, типу «відчепись» або щось подібне. І говорити, до речі, можуть абсолютно всі між собою, тобто якась графиня або чувак із гільдії грабіжників просто підходить до цього стражника, цього чувачка, і такий говорить йому «добрий день», а він йому такий «да, привіт, все окей, грязі краби страшні».
Хорошо. И тебе.
Ну, це виглядає якось не дуже <laughs> адекватно, знову ж таки. І от особливо, коли графиня просто так підходить до якогось бомжа і починає з ним говорити про те, які страшні грязі краби, то це якось, ну, трохи вибиває з занурення, грубо кажучи, тому що, ну, навіщо <laughs> їй підходити до бомжа і говорити з ним про цих крабів? Ну, от така от гра. Тут взагалі проколів досить багато в цій грі, але, власне, коли ти граєш в неї просто, ну, по фану, виконуєш ці квести, не запарюєшся над прокачкою, не ставиш оцей клятий повзунок складності на максимум, то, в принципі, грати в неї можна і навіть отримувати задоволення. Додаткові квести тут досить таки класні, але, власне, якщо трошки над ними подумати, то вони також якісь досить таки примітивні, ну, в тому плані, що, наприклад, тут було розслідування, мужик вбив чоловіка і просто сказав, що він мисливець на вампірів, і всі такі, так, він мисливець. І ти просто такий підходиш до, не знаю, до слідчого і кажеш, я хочу допомогти, він такий ок. І ти просто ходиш, проводиш своє слідчення. Навіщо? Ну, якось не знаю. Але якщо сильно не вдаватися в деталі, то в цілому досить такі прикольні квести. Хоча б як мінімум заради них, додаткових квестів, основний сюжет тут дуже тупий, <laughs> короткий і не знаю. От з основним сюжетом, в принципі, після Моровінда, то фактично у всіх іграх проблеми. От, наприклад, той же Skyrim, там сюжет також якийсь Ну, не те, що примітивний, але він дуже короткий і, як правило, все зводиться до того, що тобі треба просто залупити якогось поганого чувака. Ну, так само, як у Моровінді, але навколо цього хоча б була якась неоднозначна історія, яка, ну, змушувала тебе задумуватись. І, власне, Дагот Ур виступав в Моровінді не таким уже поганим хлопцем. Тобто він був антагоністом, але в нього на це були свої причини. От Алдуїн в Скайрімі — це просто бос-вертольот, якого треба тобі замочити. Так само Мірунес Дагон, ну тут хоча б не ти особисто йому даєш по морді, а це робить Мартін. Ну, вже якась оригінальність присутня. Хоч на цьому дякую. Ну, от, власне, все, про що хотів поговорити. Можливо, щось опустив, але не знаю, так уже і буде. Можливо, якщо напишете в коментарях, зніму ще щось подібне на якусь іншу гру. Добре, дякую всім, хто дивився.